Люди, всіх вітаю! Не встигла картопля нарешті нормально піднятися, без стресів, без холодів, вдихнути на повні груди, як вже налетіли жуки, навідкладаю яєць. В сьогоднішньому відео хочу показати і розповісти, якими препаратами буду боротися як на ранній капусті, так дивіться капусті, як на ранній картоплі, так і на пізній картоплі. Методи будуть і хімічні, і біологічні, все як ми любимо, з дозуваннями, все буде детально. Ну а двадцять п'яте травня ось так виглядає наша картопля. Тут все посаджено рання, рів'єра, ще якась там мішаниця, коротше, все вкупі сорокаденка. Воно вже там переведено, будемо зводити, тому це все буде викопуватися, ну, типу, на ранню. Садили ми її доволі рано, планували, що будемо під агроволокном вирощувати, не вкрили, і то й добре, тому що коли двадцять восьмого числа був цей великий приморозок по всій Україні, воно настільки повилазило, я її обгорнув, і там, ну, тільки поодиничні паростки примерзли, ті, що, ну, там обтрусилося за ніч. Жуки вже тут як тут, нічим її ще до цього моменту не бризкав. Я прихильник тої теорії, що коли оце цей старий жук налітає, в нього в голові тільки один процес, він там особливо наше листя не пошкоджує. Ну, звичайно, трішки є, але ну, я стараюся це не бризкати. От як він відкладає яйця, і потім виловлюємо момент, коли вони вже будуть вилуплятися. Тобто я це проводжу в той момент оприскування, обробку, і все добре виходить. Молоді жуки тоді доволі просто з цими личинками розбиратися. До речі, ось ми забалакали про личинки, вже повно яєць, тому потрібно би працювати. Які ж препарати годі лякати? Дивіться, тут два методи. Або ми синтетичні препарати, або типу біологічний інсектоакарицид. Актоцид в мене завжди в наявності, завжди багато, і зараз я на новій пошті там замовив собі літру чи дві, я буду ними працювати, і в теплицях вже по огірках мені подобається, як він тримає тлю, і павутинного кліща, і тріпса нормально він це давить, але ж потрібно обробляти кожні сім-десять днів. Він у нас контактний, тобто куди потрапив, там і завалив. В минулому році, якщо говоримо саме про ранню картоплю, то я взагалі обійшовся одна чи дві обробки з цим препаратом по молодих личинках. Пробігся якось дуже і дуже гарно воно все спрацювало. Якщо говоримо про пізніші сорти картоплі, то можна цим працювати однозначно, але потрібно буде багато обробок робити. Тому я порекомендував би використовувати ось такі синтетичні препарати. Закриємо зараз дозування. Опрацьовуємо вранці, коли тепло, тому що під дією тепла і сонячного проміння, ну тобто як температура у нас підвищується, він починає в два-три рази ефективніше працювати, ніж би це ми на ніч працювали. Ну тобто там десь восьма ранку, листя висохло, опрацювали. Дозування. Кажу те, що беру я, яке в мене працює, вісімдесят сто мілілітрів на десять літрів води, ще якось можна і прилипача туди втюхати, і взагалі ефект просто бомбезний. Падають вони дуже швидко. Якщо ось ці препарати, то це вони у нас мають і системну дію, працюють можна і по помідорах, ампліго однозначно, кораген. Виробник пише, що тут настільки по картоплі, але є і різна інформація, взагалі працює. Якщо працює по картоплі, значить по помідору і по перцю також воно буде працювати. Дозування один і два міліграми на десять літрів води. Там є такий спеціальний пакетик, тому що це в мене більше фасування, шість мілілітрів, він ще є, здається, п'ятдесят мілілітрів. Ну, візьму шприца, відміряю там якось його прищепкою потім заколю, нічого з ним не буде, що він відкритий, я використаю ще на пізнішій картоплі. Ну, тобто цей пакет в мене розійдеться, нічого страшного. Якщо беремо ампліго, то чотири мілілітри на десять літрів води. І опрацьовуємо. Ну, але тут цими препаратами ми користуємось вже на вечір, тобто десь після п'ятої, після шостої вечора, щоб воно, ну, встигнути нанести його, поки ще листя сухе, але поки на нього ще не випала вечірня ця роса. І також можна якогось прилипача додати, чи адюванта, який буде краще затримуватись на листовій поверхні. Якщо говорити із цих двох, хто кращий, то, як на мене, по картоплі кораген спрацює краще. Зараз він найбільш такий хвалений і дуже добре він працює. Я думаю, за сезон одна-дві обробки цим препаратом, якраз поки його ще буде брати, тому що до, ну, жуки також звикають до діючої речовини. Якщо ви там чимось одним і тим самим з року в рік бризкаєте, то знайте, що ефективність цього препарату падає. Можна взагалі, знаєте, продублювати, доповнити один одного. Першу, допустимо, зробити корагеном, потім ампліго, ну, якщо, звичайно, дозволяють терміни. По молодій картоплі, як бачите, тут двадцять днів очікування. Ну, вона ще в мене не зацвітає. Тут мішаниця рів'єра не цвіте, та, що мішана цвіте, але ще двадцять днів у мене є до моменту, поки ми будемо викопувати. Я думаю, десь двадцятого червня, не раніше, буде в мене ця картопля. Ну, ось такі обробки. Стосовно якихось там народних методів, ми вже давно в це не віримо, цим не користуємось. Прихильники, що це все хімія, згоден, це все хімія, але без цієї хімії її вас просто захаває. Бачите, кусочок чималий, ну нічого ти не вдієш. Використовуєте актоцид, актофіт, ну там воно, по суті, більш-менш діюча речовина однакова. Якщо ж ви прям зовсім хіпстери і можете собі дозволити, і маєте час і бажання позбирати жуків, ну то ну, я вас вітаю. Ви бережете своє здоров'я, ви молодець. Ну, я тільки вітаю це, тому що як би ми це не обманювали, все воно десь там, ну, впливає на наше здоров'я. Отже, якщо було корисним і цікавим, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!